Сьогодні ми поговоримо про те, як закріпити враження після першого побачення, щоб воно не стало останнім. Ось п'ять дієвих порад. Перша порада. Подякуйте за зустріч. Після побачення обов'язково напишіть або зателефонуйте, щоб висловити вдячність. Це покаже вашу повагу та інтерес до подальшого спілкування. Друга порада. Будьте щирими. Якщо побачення вам сподобалося, скажіть про це. Згадайте момент, який особливо запам'ятався, наприклад, цікаву тему розмови чи приємну прогулянку. Третя порада. Не будьте надто наполегливими. Дайте людині час для відпочинку та обдумування. Важливо зберігати баланс, щоб не здатися надмірно нав'язливим. Четверта порада. Пропонуйте наступну зустріч. Якщо вам цікаво продовжити знайомство, озвучте конкретну ідею для наступного побачення, наприклад, прогулянку в парку чи похід у кіно. І остання, п'ята порада. Залишайтеся собою. Щирість та природність – це ключ до міцних і здорових стосунків. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете побудувати хорошу основу для подальших зустрічей. Пам'ятайте, перше побачення – це лише початок.